Привіт, мої любі українці і гості України. Розголос на всю країну. Всі депутати піаряться, тому що прийняли закон, яким сьогодні будуть компенсувати всім українцям, які постраждали від війни, гроші.
Надзвичайно важлива подія та новина для В П О. Парламент ухвалив в цілому закон номер одинадцять сто шістдесят компенсації за зруйноване або вціліле майно на окупованих чи територіях активних бойових дій. Це рішення підтримали двісті дев'яносто два депутати.
Але ж давайте зараз розберемося, <laughs> чи отримаєте ви цю компенсацію по цьому закону, наскільки цей закон дійсно такий, знаєте, працюючий, і які підводні камені вас чекають. Ну, як завжди, ви знаєте, не буває в цій країні просто так, от, от просто для людей. Нема такого. Е, на всяк випадок запишіть мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді, в тому числі отримати консультацію щодо цього закону, оскільки багато є осіб, які потребують певної компенсації, так, і ви можете звертатися до мене. І всіх попрошу зайти на мій телеграм-канал і прийняти участь в опитуванні, чи вірите ви в те, що сьогодні Верховна Рада піклується про людей, приймаючи саме оцей закон. Ініціаторів двадцять один народний депутат. І кожен з цих депутатів кричить, що це я, це я цей закон написав.
Дуже важлива новина. Прийнятий законопроект, співавтором якого я є, який нарешті відкриває можливість для компенсації за пошкоджене чи знищене майно, яке знаходиться на тимчасово неконтрольованій українській території або на території, де йдуть активні бойові дії.
Ну, піар – це наше все, як ми знаємо, і для наших депутатів. Але ж для чого цей закон приймався? Кому вигідний цей закон? Зараз ви знаєте відповідь на це питання.
Справа в тому, що сьогодні такі програми компенсації є тільки в контр-, на контрольованій території, бо там є вимоги щодо обстеження, оформлення актів. Ну і зрозуміло, що в окупованому Маріуполі чи е, в Курахове, в якому зараз ідуть бої, неможливо ніякі акти оформити. Але ж ці люди постраждали страшенно і потребують такої підтримки. Тож сьогодні прийнятий закон, який відкриває можливість компенсувати цим людям за втрачене їхнє або пошкоджене житло. І тепер уряд має відповідні програми зробити і почати людям платити.
Як гарно виглядає все на перший погляд. Людина, яка потребує компенсацію і має на це підставу, просто пише заяву і отримує на карточку гроші. Ну класно ж, скажіть. На цьому вся оця ідеальна картинка всього цього піару закінчується. Тому що далі ми починаємо читати глибше. Ага, ну компенсацію отримує людина, але як вона її отримує і на яких умовах? Дивимось. Особа, коли заповнює заявку на відшкодування, вона автоматично, увага, відмовляється від права власності на це майно.
При тому це право власності переходить куди, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, куди переходить це право власності. Воно переходить державі. Тобто от ви написали заяву, і це майно уже автоматично стає власністю держави. Ловите? Ну окей, держава отримала право власності, ви втратили своє право власності, але ж держава вам має дати достатню суму, щоб ви ж купили новий будинок чи квартиру. Ну логічно чи ні? Логічно. Тоді питання, яку ж суму вам відшкодують, як ви думаєте? <laughs> Так ось, по новому закону, так, передбачено, скільки ж оцей розрахунок, скільки грошей ви отримаєте. І ось тут написано, що розмір компенсації визначається для кожного українця і для кожного об'єкта окремо. Тобто кожна ситуація має свою виділену окрему історію. Тепер дивіться, як же будуть визначатися розрахунки. Є спеціальна формула, там є багато різних коефіцієнтів, це вам, я думаю, не особливо треба знати, але вам треба звернути на два головних коефіцієнта, за якими буде оця сума, скажімо так, визначатися. Перший коефіцієнт – це середній показник вартості одного квадратного метра житла в Україні. Він становить там близько тридцяти шести тисяч гривень, тобто вісімсот баксів приблизно, так? Це середня буде ціна як в Києві, так і в Луганську, так? Але дивіться, тут ще якийсь цікавий показник в цій одній формулі. Оцей показник середньої вартості одного квадратного метра в Україні помножується на коефіцієнт, скільки коштує, <laughs> вдумайтесь, один квадратний метр житла саме в тому регіоні, де ви втратили майно. І як ви думаєте, скільки зараз коштує один квадратний метр майна, наприклад, в Вугледарі? А? І ось цей коефіцієнтик, оскільки він зараз коштує в Вугледарі, іде в цю формулу. І ви отримаєте там певну суму коштів. Тобто, як ви розумієте, що ця сума, яку ви отримуєте, буде... <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, це буде велика сума чи невелика? Просто мені цікаво буде почитати вашу думку. І тепер ми зараз з вами переходимо до самого цікавого. Вам перерахували ці гроші, нехай їх навіть багато, вам хватить купити, там, я не знаю, там, там замок в центрі Києва. Так? Але що цікаво, що ви не можете ці гроші потратити на те, щоб купити автівку. Або навіть продукти. Не можете ви купити на ці гроші, тому що ці гроші ви можете витрачати виключно на ремонт або інвестицію в будівництво.
І все. Тому що це спеціальний рахунок. І тут іде спеціальний режим використання цих коштів. Розумієте, фішка в чому? І ще саме цікаве, що навіть якщо ви захочете навіть там десь купувати якісь будівельні матеріали там з-під прилавку, ви цього не зробите. Тому що ви звертаєтесь до юридичних осіб, які, ну скажімо так, які співпрацюють з владою, з державою. І тільки через цих юридичних осіб ви зможете <laughs> купувати будівельні матеріали або, скажімо так, контролювати ваше будівництво. І от тепер мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, оці юридичні особи, вони взагалі мають поняття, що таке відкати? Чи вони просто там отака фірма, сидить чесна людина, чесно здійснює там свою там функцію і не знає, що таке відкати, і все. Вона просто заплатить налог і більше нікому ніякий чемоданчик заносить не буде. Як ви думаєте, от напишіть в коментарях. І якщо, не дай Бог, таке може бути, якась темна сила, наприклад, там сьогодні там викриває оці юридичні контори, що про це не знала влада, так тоді мені цікаво, а під що тоді писався цей закон? А якщо людина захоче взяти і зробити сама там той самий газоблок? Ну, є модель, хай він буде не такий красивий, як в магазині, але є спосіб його виготовити самому. Людина сама захоче зробити фундамент. Людина сама захоче перекрити кришу. Наші ж діди якось строїли ці хати, як ви думаєте? Але де цей механізм, коли людина сама хоче побудувати будиночок, просто дайте кусочок землі. Хм. Можливо, є механізм, я не знаю. Якщо ви знаєте, що, якщо дійсно є такий механізм, напишіть, будь ласка, в коментарях, прийміть участь в телеграмі, на моєму телеграм-каналі, в опитуванні також там є коментарі, напишіть, можливо, я помиляюся, людина дійсно за ці гроші може сама собі побудувати будинок. Це буде досить цікаво, я дуже здивуюся, якщо ви знайдете таку схему, тому, будь ласочка, підписуйтесь на цей канал, розводьте дискусію в коментарях. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, лайк, якщо не сподобалось, як же його не втопити туди поглибше ютуб, якщо відео не сподобалось. І залишайтесь на цьому каналі, підписавшись на нього. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.